Вітаю, друзі! На зв'язку Боні, і сьогодні у нас новий день з новим іспитом під назвою Painter Warden Challenge. Сьогодні я покажу, як дуже чітко, просто і швидко пройти цей іспит і зробити 400 досвіду, 20 гемів і також банку апа військ. А ми розпочинаємо. І перше, що вам буде потрібно зробити, це випустити ось так, як показано на відео, дві кульки для того, щоб збити потайні Тесли, щоб вони дійшли до пушочки і активували деф у вигляді яду. Після цього, як кулі вмирають, ми одразу випускаємо з вами Вардена і 5 хілок. Нам потрібно, щоб Варден дійшов до скетшота, а поки це відбувається, ми зараз з вами викидуємо кульку для того, щоб активувати рейдж у вигляді дефу, активувати паски. І одразу по боках ми викидуємо з вами бомбера, для того, щоб потім, трошки пізніше, морозні големи також пройшли прямо. Чекаємо, поки Варден дійде до скетшота і почне його вибивати. Як тільки почав Варден бити скетшот, ми викидуємо з вами два морозних голема і викидуємо клан Кастл. Також викинемо бомбера для того, щоб потім синячки змогли пройти в центр до клан Кастла. Викидуємо синяків, Єтті і електротитана. Кидаємо на них рейдж. І ще раз кидаємо в центр рейдж для того, щоб дуже швидко під рейджем пройшли синячки і у все військо, яке в принципі вже є. Кидаємо яд на клан Кастл. Бачимо, Town Hall збивається, ми фрізимо також клан Кастл. Бачимо, що дуже велике військо ще залишається. Ми викидаємо з цієї сторони ще по кульки для того, щоб активувати рейдж знову ж таки у вигляді дефу. І кидаємо Бебі Драго, але це вже не принципово. В принципі, велика кількість війська ще залишається, і можна буде його навіть і не викидувати, тому що ця база дуже легка і її дуже просто забирати. Ну, як ви бачите, велика кількість війська залишилося, і у нас впевнені 3 зірки. Користуйтесь на здоров'я. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло і вам все сподобалося. Якщо сподобалось, ви, як і завжди, ставите свою клешерську найкращу вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і коментуйте цей відос, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є купа посилань на мої соцмережі, доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, до телеграм-спільноти Clashers of Ukraine, де є багато людей, які діляться з кожним своїм досвідом і багато-багато всього іншого. На цьому у мене все. Не забувайте, будь ласка, любі друзі, що донатьте на ЗСУ 24/7 нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!